Це річка Збруч, Скала-Подільська. Вона б мала текти вліво, але вітер її жене вправо. Тут зліва поставили ГЕС, от, і вся вода забирається туди. Зараз можна подивитися, як виглядає цей жалюгідний потічок. Колись можна було тут сплавлятися і тут. Значить, вода є. Жабі по коліна. Так виглядає річка символ між сходом і заходом. Колись тут був, ну, один з трьох найцікавіших перекатів на Збручі. На байдах класно, на катамаранах. Ну, пройшли часи. І це не через посуху цього року. Це через те, що зверху поставили ГЕС, яка все в сім'ю, все на турбіну. Одне з кращих місць було на річці Збруч. А, бачимо. Про рибу я нічого не говорю. І тут. <laughs> Яка тут риба? Звідки? Такого потворства я не сподівався побачити. Живеш ти, сплавляєшся. Тут якийсь мудак прийде, вгатив дамбу, чи там було дерево, яке тобі приємне. Зрізав. Що класно. Це одна з трьох найбільших на Тернопільщині річок. Тобто, якщо на Дністрі все бачать, ну, то Дністер буде більший десь так півтора раза. Там де труби не буде. Дамба. От така. Хочеш жити, уметь вертеться, називається. Немає річки, ну це теж не річка, це ставок.